Кожне місце для мене особливе, тим паче, де я бився, де я збираюся битися, де U F C проводять івенти.
Ah, pô, todo lugar pra mim é especial, né? Ainda mais onde eu lutei, onde eu vou lutar, né? Onde as pessoas, né? A organização leva os eventos, né? Eu vou estar sempre, sempre feliz, ajuda onde eles quiserem.
Тож я завжди буду щасливий, я радий допомагати. Я був у Лас-Вегасі три рази. Зараз це третій. Я думаю, це буде круто.
Pô, meia-noite, meia-noite quatorze.
Північ. Зараз дванадцять чотирнадцять, прикольно.
Ah, tá legal, tá legal, pô. Isso aí.
Якось так, досить жарко.
Clima quente. O bagulho vai gemer.
Схоже, це буде важко. Джо ще не тут, я ще не бачив його, але він може підійти в будь-який час. Він трішки запізнюється, йому ще потрібно було зігнати вагу, можливо, навіть міг би пропустити свій бій, але все окей, вся команда тут і ми готові.
Joey was a little bit late. He was cutting it a little close. Maybe possibly could have missed his flight, but we're, we're all good. The whole team's here and we're, we're ready to go.
Як сильно ти непокоївся? На вигляд дуже, тому що я непокоївся, блядь, сильно. Я стояв і думав, якби я пропустив цей бій, я був би розчарований. Я почуваюся щасливим, що переліт вдався, але я не дуже сильно хотів летіти, я буквально розлючений, що довелося летіти, я ненавиджу літати більше чотирьох годин. Але так, я щасливий і почуваюся добре. Як ти, бос? Як ви, хлопці, знали, що ми з'явимося тут? Ми сиділи тут увесь день. Серйозно? Ага. У мене є книга буквально з усіма, хто б'ється в цьому карді, всі їхні імена і все таке, тож ми чекаємо. Чувак, мені це подобається. Ми почали цей день у Філадельфії, тепер ми у Лас-Вегасі, це довга подорож, але ми тут. Ми приїхали досить рано, тож зараз поселимося, потренуємося і так. Будемо починати цей тиждень. Для нас це просто ще один тиждень. Просто ми в іншому місті і Джо просто потрібно зробити роботу цього тижня, ось і все. Я думаю, це буде дуже цікавий бій.
Ah, eu acho que vai ser uma luta bem interessante. É... A Maycee é uma atleta muito rodada, campeã do T U F, né?
Мейсі дуже укомплектований боєць, чемпіонка Ultimate Fighter.
Eu acho que ela tem um...
Вона ще не билася за титул, як я, але в неї дуже багато досвіду, який дав їй таф.
ela não disputou o cinturão como eu, mas ela tem uma grande experiência, que a bagagem que o T U F trouxe para ela. Eu acho que vai ser uma luta bem interessante, mas eu me vejo vencendo ela em todas as áreas.
Я думаю, цей бій буде цікавим, але я думаю, я виграю у всіх його аспектах. Мою руку піднімуть цю суботу.
Eu vou sair do sábado com a minha mão levantada. Anything else?
Картоплю фрі?
Um, French fries.
Картоплю фрі. Рис потрібен? Ні, дякую.
No, thanks. And the salad and salmon for diet.
Салат з лососем для дієти.
This French fries is for my cup.
Картопля фрі для мене.
<laughs> I don't, I can't, but I love French fries.
Мені не можна, але я обожнюю картоплю фрі, тому я їм її.
And then I eat it. My favorite food.
Моя улюблена їжа.
Як завжди, тиждень боїв дає енергію, яку ти поглинаєш, ти береш її, просто дивишся вперед на бій, ти просто передаєш її всім, кого зустрічаєш. Я просто в захваті, це дуже великий івент і це просто мрія. Ми їх отримали, нарешті ми їх отримали, чуваки. Повернення назад у дні Cage Warriors, відтепер тільки фіолетовий королівський колір. Якого бійця ти зміг би скопіювати в октагоні? ем ві пі. Це все, що він робить. Я збираюся вигуляти його як собаку, одягнути на нього повідець і прогулятися кліткою. У тебе є меседж для ем ві пі? Ні. Ніякого. Ти очікуєш, що цей бій пройде в стійці, або є якісь нові аспекти цієї гри, які ти покажеш цю суботу?
If I'm relaxed in that moment and I figured you out, then it's a problem.
Якщо я розслаблений в клітці і прочитав тебе, це проблема.
So yeah, expect expect the unexpected.
Тож так, очікуйте неочікуване. Окей, ми будемо очікувати неочікуване. Майкл Веном Пейдж проти Яна Гаррі на ю еф сі триста три. Ми всі чекаємо.
Thank you.
Дякую. Удачі, сер.
Thank you, sir.
Дякую, сер. Я Ніна, і я тут з ем ві пі один і єдиний.
M V P,
Для чого там В?
That
Я збираюся станцювати. Окей? Так, так.
yeah, yeah, yeah.
Зараз танцюю, тому що це один із моїх улюблених танцювальних рухів. Ти теж його робиш. Ти розумієш, про що я? Давай я спробую повторити за тобою. Окей. Типу виходиш.
No, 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 no.
Як справи, чуваче? Знаєш, про що я думав? Ти і я знову ось так сидимо. Окей. Можливо, це на удачу. Ти пам'ятаєш перший раз? Ми сиділи, проводили інтерв'ю. Я виграв пояс. Ти став чемпіоном. Можливо, я твій щасливий талісман. Перший твій бій з Перейрою. Ти добре працював, але потім ти прийняв стільки калфкіків, що ти буквально застрягнув проти нього. Для мене, і особливо на короткому повідомленні, це не просто повторити тренування, це тут, в голові. Так, реально уявити, що я можу зробити це. Реально. Дякую, чемп. Розслабся і отримуй задоволення, це найкраще. Я прилетів вчора сюди, у Вегас. Це одна із найкращих частин цього процесу. Просто зустріти всю команду, побачити всі ці обличчя, насолодитися цим часом, попідписувати постери і просто чекати момент. Коли я знаю, що вся важка робота вже зроблена, зараз просто потрібно насолодитися цим. У мене буде гарний тест з Джо Пайфером, я реально у захваті і вже не можу дочекатися, забрати бій вечора знову і так, повернутися додому і насолодитися своїм часом. А ось і він.
Я поважаю його, він ветеран, він досить давно у U F C, сильний хлопець, знаєте, я поважаю його і так, це все, що я думаю, але знаєте, я дивлюся на нього, і я не буду тим, хто першим потисне руку, не те, щоб це велика справа, але знаєте, я поважаю його, тому що він теж показав респект, тож так, я такий, який я є, нехай переможе сильніший. І це буде не він.
We're here today doing some photo shoots for the new t-shirts that we're dropping, and the t-shirts are looking fire.
Ми тут сьогодні робимо фото для нових футболок, які ми анонсуємо, і вони виглядають просто неймовірно. Вже не можу дочекатися, аби почути фідбек.
So looking forward to hearing the feedback of that. To be fair, even just when we put it out, getting a lot of good feedback.
Навіть коли ми їх показуємо, ми чуємо позитивні відгуки. Всі мої друзі кажуть, що вже хочуть дістати собі таку.
You know, my friends like hitting me up like, yo, I'm gonna get this t-shirt, that t-shirt.
Тож це круто, і на сьогодні це все, якщо бути чесним.
So it's good. And then that's it for today, to be fair. I get to kind of rest, wind down, and it's just focus on weight cut 'cause all the rest of the stuff is done.
Я збираюся відпочити, залишилося сфокусуватися на вазі, тому що всі інші речі вже зроблені. І потім в суботу ввечері ми будемо отримати задоволення.
And then Saturday night is when we have fun.
Чудово, зроби ще один раз і потім повернися. Ім'я Веном, очевидно, було зі мною ще коли я був малим.
Obviously, the name, the nickname Venom was with me, has been with me since I was young. So I thought, let me, you know, because of my movement and how I move, a lot of people attribute that, the word Venom, to the snake.
Я думаю, очевидно, це через мої рухи і те, як я рухаюся. Багато людей приписують слово Веном до змії, і я подумав, що потрібно зробити символ змії або щось таке.
And I was like, yeah, I should do like a snake symbol or something. And that's where this came from.
Ось звідки це прийшло. Я підіймаю руку вверх, люди не тільки дивляться, люди запам'ятовують, тож так.
Raise it up. And I just realized the effect it had of not only people watching, people will always remember it. So, um, yeah, that's what I had to do.
Я повинен був зробити це.
Pô, a gente, a galera toda vai cortar o cabelo, mas estamos esperando outro cara pra fazer o protetor bucal, fazer dois protetor bucal.
Зараз всі стрижуться. Я чекаю хлопця, який зробить мені капу. Певно, він зробить дві.
O Glover já fez, já fez uma vez com ele, né, Glover?
Гловер вже робив з ним капи, і йому сподобалося, тож я попросив зробити і мені.
E gostou bastante. Pô, vamos fazer também. Amanhã tem, tem as fotos pra fazer, né?
Завтра у мене буде фотосесія, ось чому сьогодні я буду стригтися.
E... Mas aí deixar eu cortar o cabelo mais pra frente, tá? Então eu vou cortar porque amanhã tem as fotos também. É assim, pô, fica muito cara de bonzinho e tal, cara de bobo.
З цим волоссям я виглядаю як добрий хлоп. Це не працює.
Aí não gira não, né?
Вони ще не закінчили, але мені подобається. Дуже круто. Вам не можна бути тут, ви ж потім не побачите різниці. Правду кажеш?
Não, mas tá bom agora, pô.
Тепер все окей, вони побриють мою голову.
Fiz aí o primeiro corte, né? Lá os caras estão fazendo uma máscara aí pra dar um melhorada na pele aí, né?
Тепер вони застосували маску для обличчя, аби моя шкіра виглядала краще. Тож на ТВ я зможу виглядати краще.
Aparecer, pô, bonitão, né, na T V, né? E, pô, tá de pronto pra guerra.
Я повинен бути готовим до війни.
Ah.
Шама.